Як вибухнуло.
І що потім?
І висипались всі камені.
А потім?
І ми як злякались. А потім ми пішли виходити, але все було в газонки. Не посипалось.
Так.
І ми злякались, але я не лякався. А потім ми і хотіли вибратись, але ми не вибились.
А потім хто вас врятував?
Пожежники. Пожежник мені сказав, та діти. А він не бачив їх.
Не бачив?
Да.
А де були діти, що він їх не бачив?
Думав, та вони піджарились.
Піджарились?
Так, на вогні.
Там була пожежа?
Так.
І що, і він взяв вас?
Ну, він викликав тих пожежників і як всіх взяв, і мене навіть взяв.
Тебе взяв?
І виніс без вогонь.
Через вогонь?
Угу. І навіть в церкву мене приніс.
І приніс тебе в церкву.